Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все із Світланою. Сьогодні я хочу з вами поділитися останнім приготуванням цьому році вина з винограду. Знімала раніше багато кадрів всього приготування, весь процес приготування цього винограду. Але ви знаєте, в нас зараз такий час, що щоб загрузити довге відео, потрібно тиждень, щоб його щоб воно загрузилося. Світла немає, і нет поганий. Знаєте, які в нас самі проблеми, але не будемо про хороше, будемо надіятися на краще. І вирішила розповісти вам весь процес в одному короткому відео. Я думаю, що ви це все зрозумієте і приготуєте, хто хоче, той зрозуміє. Основне, що бачите результат отакого гарного, красивого і ароматного вина, без спирту, натуральна настоянка на винограді, вино. Для цього я взяла на десять літрів винограду, нам потрібно один кіло, один літр води і двісті грам цукру. Оце така закваска я робила. десять літрів відміряла і долила туди літр води і всипала стакан сахару. Це воно в мене таке бродило, якщо ж у вас більше, то більше, в двойному, в тройному. Ну, я робила на десять кілограм. І що ж, воно побродило в мене з неділю, потім я його віджала, почавила, щоб воно було таке, як жмаки, як кажуть по-українськи. І ще додала стакан сахару туди. Води більше не додавала, щоб воно процес пішов. Грало воно в мене ще з неділь дві. Потім, поки оце все переграло, оте все оті жмаки, вони усілися, стали дуже такими дрібними, лушпайки теж стали тонкими. Я його відсідила і за смаком додала ще з цукру, бо воно мені показалося дуже таке не кисле, ну, не солодке. Я люблю солодке. Добавила ще стакан сахару. В кожному добавлянні я добавляла стакан цукру на оцей, на десять кілограм винограду початкового.
І от воно нарешті в мене вже вигралося. Я його відсідила від осадку. Я, воно в мене ще постояло неділю, устоялося. Отакий має колір гарний, солодке, не супер солодке, але і не кисле. Осаду зовсім немає, ви бачите, тому що я його відсідила. У мене із всього з десяти кілограм була трьохлітрова банка, а потім я осаду ще відлила. Ну, напевно, з півлітри точно, тому що була так, отака десь отак осаду було, як оце зараз вина. І зараз у мене оце, я думаю, два літри буде. Тут півлітри, літро буде, півлітри і тут півлітри. Вино дуже смачне, насичене, легеньке, ароматне і саме основне, ще без всяких концентратів. Тому, якщо хто хоче, приготуйте, якщо хто кому не ясно, що кому не ясно, то питайте. Зараз ще можна приготувати, в кого є домашній виноград, отой синій, то можна синій. У мене е, ар, червоний отакий, Аркадія, то оце такий, таке вино. А є ще ж дійсно, що такі для вина, то більше його виходить, якщо сортові спеціалізовані для вина. От такий рецепт. Кому ще не ясно, пишіть. На цьому все. До побачення, до нових зустрічей, хорошого дня, ставте лайки, мені дуже важливі ваші лайки. Пока, ваша Світлана.